Центр Вінниці залишився без води через прорив на центральному водогоні. Аварія сталася під час технічних ремонтних робіт на магістральних мережах. Працівники Вінницяоблводоканал роблять усе можливе, щоб повернути воду у домівки вінничан. Проте просять людей запастися водою. І про те, як швидко ліквідують аварію, поговоримо з Оксаною Поліщук, речницею Вінницяоблводоканал. Вітаю вас.
Вітаю.
Що стало причиною відключення?
Ну, власне, маємо сьогодні не зовсім аварійну ситуацію, мали планові ремонтні роботи на магістральному водогоні. Вінницяоблводоканал такі ремонтні роботи проводить дуже інтенсивно у різних мікрорайонах міста уже е, два місяці поспіль з настанням тепла, з настанням потрібної нам погоди для проведення таких робіт. Зазвичай це технічні роботи для того, щоб замінити запірну арматуру. Це конструкція на водопровідних мережах, яка відіграє там життєво важливу роль. От, і щоб замінити ось цю запірну арматуру, ми проводимо ремонтні планові роботи. Тобто, що значить планові? Ми попереджаємо людей, мікрорайон, частину мікрорайону, що завтра у них вісім-десять годин не буде води. Просимо подбати про запас води. Вчора, власне, так і сталося. Ми попередили людей, які мешкають у центрі, Хмельницьке шосе, частково вулиця Пирогова, про те, що у них будуть дуже тривалі роботи з дев'ятої ранку сьогодні, першого травня, до шостої ранку завтра, другого травня. Ніякої аварії не передбачалося. Ми передбачали замінити ось цю запірну арматуру, але дуже великий об'єм робіт, тому що це магістральний водогін, тобто труби великого діаметру. І що відбувається сьогодні? Ще до обіду, коли ми вже припинили водопостачання і приступили безпосередньо до виконання робіт, з'ясувалося, що на даній ділянці водогону є одна, ще одна неврахована, несправна запірна арматура, ось ця засувка, як говорять просто, і вона не втримала воду для частини вінничан, ще однієї, які мешкають у центрі, і у нас просто безліч адрес залишилися неочікувано, непередбачувано, без попередження, без води. Це фактично весь центр міста. Була і перша школа у цьому переліку, і санстанція, проте ми вже їм повернули воду якомога швидше. Зрозуміло, що це інфраструктура. І дообстежили все, що відбувається, зрозуміли, що роботи нам додалося, тому ми взяли в роботу ще дві локації в центрі міста, безпосередньо на вулиці Театральній, біля книжки і у центральному парку, для того, аби зробити вже все якісно і не повертатися до цього питання. Хлопці будуть працювати всю ніч, і воду ми плануємо повернути людям на шосту ранку завтра.
Які найчастіше причини поломок?
Найчастіші причини аварій – це зношеність мереж. Те, що ми говоримо, що деякі водопровідні труби, а вони зазвичай сталеві, хоча у нас є і чавунні, і залізобетонні, це взагалі дуже давні конструкції. Вони, як ми жартома іноді кажемо, їм давно пора на пенсію, тому що їхній вік уже перевищив вік там наших дідусів, прадідусів. Ну, самому Вінницяоблводоканалу сто дванадцять років. І трубам плюс-мінус так само. Звісно, нічого не вічно в цьому світі. Труби потрібно замінювати, а шістсот тридцять два кілометра мереж. шістсот тридцять два кілометра у Вінниці. Якщо люди не знають або не можуть уявити, це як відстань від Вінниці до Києва, від Києва знову до Вінниці і ще раз від Вінниці до Калинівки. Ось скільки водопровідних мереж у місті ми маємо. І от для того, щоб їх всіх замінити, потрібно багато часу і ще багато-багато-багато грошей. Тому ми е, ліквідовуємо аварійні витоки, які стаються через або зношеність ось цієї запірної арматури, про яку ми зараз дбаємо, і на чому ми наголошуємо людям, що ми розуміємо, що є дискомфорт. Ви ем, сердитеся, коли бачите оголошення, що завтра у вас не буде весь день води. Це нормальна, логічна, психологічна реакція людини, тому що відсутній комфорт, але ми повинні це зробити, ось цих декілька годин взяти, щоб поміняти цю запірну арматуру, щоб зменшити кількість витоків у майбутньому. І, звісно, перша причина – це зношеність мереж, коли доводиться е, замінювати і ділянки водогонів.
Коли планують відновити водопостачання?
Плануємо відновити водопостачання станом на шосту ранку завтра, другого травня, для того, аби люди, збираючись на роботу, вже мали воду. Звісно, ось ця непередбачувана ситуація сьогодні, я підкреслюю для вінничан, що водоканал не створив її зумисне, чи не створив її із власної недбалості. Технічні роботи, вони дуже і дуже об'ємні, кропіткі і непередбачувані. Це не лампочку замінити вдома, так? Що ви вкрутили і знаєте, яким буде результат, скільки це часу займе, чи виконати дрібний ремонт якийсь. Це великі труби, це великі розриті траншеї, це водопровідні вузли величезні, важелезні. Хлопці наші будуть працювати всю ніч, тому що роботи нам додалося, нам потрібно ще одну ось цю запірну арматуру замінити. І вже взяли в роботу, як я казала, ще дві локації. Тобто на ранок завтрашній будемо з водою.
Дякую вам.
Вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, у нашій студії була речниця Вінницяоблводоканал Оксана Поліщук.